Реалії сучасного примусового виконання в Україні, примусова реалізація майна. До речі, питання примусової реалізації майна в цьому році, можна сказати, стало темою року. Ми неодноразово збиралися на профільних майданчиках і обговорювали питання внесення змін у відповідне законодавство. Я далі про це буду говорити. Цифри дуже гарно запам'ятовуються, тому я хочу вам представити декілька слайдів. Це слайди підготовлені Асоціацією приватних виконавців України за підтримки проєкту ЄС Право Justice на підставі статистики офіційної, наданої Міністерством юстиції України. Тож почнемо з самого початку, а саме з кількості виконавців, які сьогодні працюють в системі. І хоч протягом 6 років приватні виконавці дуже часто стикаються з різними проблемними питаннями, і ми, на жаль, поки що не отримали певного кола розширення повноважень, але я акцентую увагу на тому, що це поки що, і ми все ж таки до того дойдемо. Але наша професія однозначно показує постійну тенденцію до зростання, ну, якщо не брати до уваги 2022 рік, да, на відміну від наших державних колег, де, по-перше, дуже багато вакансій незаповнених, да, і Державна виконавча служба йде все-таки на зниження кількості виконавців. І я думаю, що, в принципі, в найближчі роки ми будемо бачити таку ж саму статистику, бо навіть протягом років війни професія приватних виконавців, вона продовжує поповнюватися, в нас відбуваються кваліфікаційні іспити і до нашої професії доєднується багато нових спеціалістів. Тож будемо розраховувати на позитивну тенденцію. Також позитивну динаміку ми бачимо в цифрах, представлених щодо кількості виконавчих документів, які були пред'явлені протягом 3 останніх років. Да, ми бачимо, що в 2021 році було пред'явлено найбільшу кількість виконавчих документів, відповідно, 2022 рік у зв'язку з повномасштабним вторгненням значно просіла кількість пред'явлених виконавчих документів. Ну і 2023 рік також демонструє позитивну динаміку, і хоч зменшилася кількість, але якщо звернути увагу на суму, то сума, пред'явлена до виконання, майже така сама, як і до воєнний період. Також ми розуміємо, що кількість пред'явлених виконавчих документів до виконання стала меншою у зв'язку з блокуванням виконавчих написів нотаріусів. Так, у нас сьогодні тут зібралися представники банківської спільноти, фінансових компаній, і ми знаємо про те, що Урядом було прийнято рішення у 2022 році заборону вчинення виконавчих написів нотаріус на кредитних договорах, і відповідно було внесено зміна в закон України про виконавче провадження відкриття таких виконавчих проваджень. От що значно ускладнило життя стягувачам, скажімо так, фінансовим компаніям та банківським установам, які користувалися таким механізмом, і відповідно зменшила кількість виконавчих документів, які пред'являються до виконання. Але на сьогоднішній день є альтернатива цьому, однак, ось і альтернатива якраз прийшла. Альтернатива – це законопроект 9090. І я хочу закликати сьогодні шановних гостей, які зібралися тут, разом з нами нагадати народним депутатам про те, що в нас є урядовий законопроект 9090 про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо цифровізації судочинства та удосконалення наказного провадження в цивільному судочинстві, який зареєстрований у Верховній Раді. Нам потрібно спільними зусиллями нагадати про необхідність розгляду цього законопроекту, що, власне, крім цифровізації і удосконалення цифровізації судочинства в цьому законопроекті представлено. Поміж іншим, він вносить зміни до статті 161 Цивільного процесуального кодексу України, яка викладається в наступній редакції, що судовий наказ може бути видано, якщо заявлено вимогу, і зараз ця норма звучить до юридичної особи або юридичної особи підприємця, і законодавець пропонує прибрати цю норму, і відповідно за будь-якими кредитними договорами, в тому числі, да, можна буде йти в наказне провадження відносно фізичних осіб. Тож зверніть, будь ласка, увагу на цей законопроект, бо він значно, на мою думку, полегшить життя, по-перше, шановній судовій системі, оскільки там йде дуже багато про цифровізацію судочинства, також полегшить життя нашим стягувачам і значно зменшить фінансове навантаження на кредиторів. От сьогодні у нас, щоб подати середній позов про стягнення кредитної заборгованості, скільки необхідно сплатити судового збору? Микола, я точно знаю, скільки. 2 тисячі? 2422, да. Якщо Верховна Рада ухвалює законопроект 9090 і ви маєте відповідно змогу звернутися до наказного провадження, яке значно скоротить строки, то судовий збір буде 270 гривень. Ну, власне, от і рахуйте, наскільки це може бути корисно саме для стягувачів. А?
І, ну, звісно, так. І пришвидшить, і знижить вартість, і розвантажить судову систему, на мій погляд, в тому числі, тому що наказне провадження в нас розглядається набагато красивіше, швидше, вірніше. Так, ну, слайд про стягнення коштів, це він просто такий показовий. Да? Я нагадаю про те, що приватних виконавців в Україні на сьогоднішній день функціонує лише 300, 330, десь так. Але при цьому, і маючи певну кількість обмеження повноважень приватних виконавців, ми займаємо третину ринку стягнення проблемної заборгованості і бачимо, що в середньому один приватний виконавець повертає у 4 рази більше коштів, ніж наші державні колеги. Також продовжуючи, трішки переходячи до реалізації арештованого майна, в нас є інфографіка стосовно проданого майна на державному підприємстві «СЕТАМ», і тут цифри взагалі приголомшливі, на мій погляд, так, тому що один приватний виконавець через державне підприємство «СЕТАМ» реалізував майна у 38 разів більше, ніж там наш державний колега. Тобто ми бачимо, наскільки впливає взагалі реалізація майна на все виконавче провадження, так? І якщо ми на попередньому слайді в нас всього було стягнуто проблемної заборгованості 6,34 мільярди гривень, да, то з них 1,60 мільярдів це в нас завдяки реалізації арештованого майна. Тобто це дуже важливий механізм, який застосовують виконавці у своїй діяльності. Далі ми бачимо порівняння кількості проданих лотів і розміру стягнутих коштів через систему «Прозоро». На сьогоднішній день, як ви вже всі знаєте, в нас реалізуються земельні ділянки саме на «Прозоро». Через цього організатора, тільки тут написано ДП, а в нас АТ «Прозоро». От, і в 2024 році ми однозначно будемо бачити іншу статистику, тому що на сьогоднішній день земельні ділянки – це майно, яке реалізується набагато краще і в набагато більших обсягах, ніж будь-яке інше майно. Ну і також земельні ділянки боржники набагато простіше, скажімо так, реагують при зверненні стягненні на землю, ніж при зверненні стягнення на квартиру, і ми розуміємо чому, да? Тому що це трішки менше їм в даному випадку боляче, але враховуючи те, що в 2022 році реалізація земельних ділянок майже не відбувалася, так, у зв'язку з повномасштабним вторгненням, його початком, і ми не знали, куди нам рухатися. 2023 рік демонструє позитивну динаміку, і ми тут також бачимо, що приватні виконавці реалізують як мінімум у 6 разів більше майна земельних ділянок, ніж державні колеги, але я думаю, що за результатами 2024 року у нас буде значно збільшена кількість лотів в системі «Прозоро» по реалізації арештованої землі. Також я не можу не зазначити про законопроект 11139, який дуже широко обговорювався в цьому році. У нас був проведений захід Асоціацією приватних виконавців України за участю народних депутатів, які були авторами цього законопроекту, за участю державного підприємства «СЕТАМ», а також «Прозоро», всіх заінтересованих осіб. Також відбувалися комітетські слухання в Комітеті економічного розвитку. Цей законопроект, він хоч і має назву про внесення змін щодо підвищення ефективності управління державним майном, але він все-таки вносить кардинальні зміни в реалізації арештованого майна. І ми зі своєї сторони хочемо донести все-таки до народних депутатів, що необхідно прислуховуватися до професійних спільнот. В даному випадку на попередніх слайдах ви бачили, да, що приватні виконавці є основними реалізаторами, скажімо так, арештованого майна, тому наша думка однозначно повинна бути врахована і необхідно звертати більше увагу професійної спільноти на те, які зміни вносяться в такі інструменти, як примусова реалізація майна. На сьогоднішній день ми знаємо, що цей законопроект не пройшов перше читання і був повернений на доопрацювання. І я маю надію, що якщо він матиме подальший розвиток, що все ж таки всі наші зауваження, які були висловлені, вони будуть прийняті до уваги. Але все-таки ми працюємо з двома підприємствами і досліджували, отримували, скажімо так, зворотній зв'язок від професійної спільноти приватних виконавців щодо питання, з ким їм комфортніше, так, тут у нас з яким майданчиком ефективніше та комфортніше здійснювати реалізацію арештованого майна. І, як ви бачите, 81% приватних виконавців висловився на користь діючої моделі державного підприємства «СЕТАМ», 9,5% висловилися за Прозоро продажі і 9,5% чомусь важко визначитися, де їм краще працювати. Наступний слайд, він трішки змінює настрої приватних виконавців, да, і він називається «З яким майданчиком ви б хотіли працювати в майбутньому?». І вже 70% приватних виконавців, але все ж таки більшість, да, віддає свою перевагу державному підприємству «СЕТАМ». 21% виконавців пропонує надати виконавцеві, власне, вибір, да, на якому майданчику ми можемо реалізувати те чи інше майно. Ну і 7% віддали свою перевагу на Прозоро продажі. І, власне, враховуючи те, що ми з 2022 року почали активно працювати з Прозоро для реалізації земельних ділянок, стикалися там з певними проблемними питаннями, так, Багато чого було вдосконалено за цей час, але ми зробили такий рейтинг майданчиків від приватних виконавців на Прозоро продажі, з якими працюють приватні виконавці. Це, можна сказати так, на правах реклами саме для виконавців, щоб вони, коли нові виконавці, да, які заходять в професію, або ті, які ще не стикалися з реалізацією такого проблемного активу, як земельні ділянки, щоб вони зверталися до майданчиків, яких все-таки рекомендують їх колеги, да, які пройшли вже певний шлях, і це набагато полегшить таку процедуру. В нас, до речі, цей рейтинг дуже відрізняється від рейтингу, який представлений на сайті Прозоро, а також відрізняється від рейтингу, який представляв Олександр Лихотоп минулого тижня на форумі з конкурсного права щодо реалізації майна арбітражними керуючими. Тож в переважній більшості приватні виконавці віддають перевагу є-тендеру, далі йде Українська універсальна біржа і ТОВ «Вертас». І майданчики, які рекомендують, у нас, в принципі, залишається такий самий склад, але є-тендер набирає трішки більше відсотків. От. Ну і також я хотіла звернути вашу увагу на те, що нещодавно за участю представників, в тому числі Асоціації приватних виконавців України, відбувся міжнародний захід з розшуку активів за кордоном, де наш державний колега з Італії презентував дуже цікаву штуку, а саме проєкт, який називається «Лейла». Чи хтось чув, що таке Лейла? О, чудово, я вам розкажу. Проєкт Лейла – це, я, на жаль, загубила трішки слайд з посиланням на нього, але там далі буде слайд з посиланням на сайт АПВУ, ми дуже скоро його там опублікуємо. Проєкт Лейла фінансується Європейським Союзом і зосереджений на сфері судових аукціонів, який спрямований на пілотування першої багатомовної платформи для судових аукціонів. Лейла – це портал для пошуку судових аукціонів, а не для їх проведення. Якщо користувач зацікавлений в участі в аукціоні, він може бути безпосередньо переадресований на певну національну платформу, яка опублікувала оголошення про продаж, і продовжити звідти брати участь у торгах відповідно до правил країни, в якій проводиться цей аукціон. Тобто цей проєкт Лейла – це такий, скажімо так, проведення транскордонних аукціонів. Платформа працює просто, а також безкоштовно, ну це як стверджують наші італійські колеги. Так? Користувач порталу обирає мову і країну, в якій він може пошукати арештоване майно, яке його цікавить, так, аукціон, і результати відображаються на <clears throat> карті, а також списку за основними деталями. Європейський Союз в даному випадку ставить перед собою В цьому проєкті цілі підвищити конкурентоспроможність і ефективність судових аукціонів на рівні Європейського Союзу, а також забезпечити сучасний багатомовний механізм для пошуку активів, проданих на судових аукціонах, в тому числі у Європейському Союзі, і надати користувачам перевірену інформацію про активи, які є. Тож Лейла, скажімо так, представляє першу спробу міжнародного співробітництва у сфері всіх судових аукціонів на європейському ринку. І мені здається, звісно, наші італійські колеги запросили Україну приєднатися також до цієї платформи. Мені б дуже було б цікаво почути думку, я не знаю, я не бачу ще представника державного підприємства «СЕТАМ», мабуть, ще немає, і представника «Прозоро». Чи є? Є. Да. А можна вашу думку стосовно цього? Так.
Хвилиночку, якщо думку, то в мікрофон.
Не знаю.
Так, хто тут це там?
Да, представнику ДП «СЕТАМ» є представник?
Я вже бачила. <laughs> Він каву п'є.
А, каву він п'є.
Ну, є у нас Прозоро продажі.
Понятно. Ще не знайомий. Ну, але, в принципі, мені здається, ця система, вона може зацікавити потенційних, можливо, інвесторів, які будуть цікавитися майном, яке реалізується на території України, і може бути корисним також і для стягувачів. Ми на сьогоднішній день вже відправили відповідний лист до державних підприємств, щоб вони нам повідомили, чи цікаво і чи можливо взагалі інтегрувати наші системи на європейську платформу. Але, на мій погляд, це повинно бути дуже-дуже корисною штукою. Ну і також, користуючись нагодою, що сьогодні ми перебуваємо в такому товаристві, я б хотіла звернути також увагу наших стягувачів, наших партнерів на те, що в Асоціації приватних виконавців України функціонує благодійний фонд. Благодійний фонд у нас створений для допомоги <clears throat> захисникам України, а також для допомоги приватним виконавцям, які постраждали від війни. На жаль, чим далі ми йдемо на сьогоднішній день, тим більше ми отримуємо потреб, які потребують і наші захисники, і виконавці, у яких зруйновано або пошкоджено житло. Тож я запрошую наших шановних стягувачів доєднуватися до допомоги і до нашого благодійного фонду. Ми допомагаємо вам повертати борги, ви допомагаєте приватним виконавцям, які перебувають на передовій, та приватним виконавцям, які потребують вашої підтримки.
І, ну, в принципі, це офіційний сайт Асоціації приватних виконавців України, офіційна сторінка. Будь ласка, підписуйтесь, хто не підписаний. В нас дуже багато цікавих новин, а також ми проводимо достатньо багато заходів. Я всіх запрошую і рада з вами бути тут. Якщо до мене є якісь запитання, я з задоволенням на них відповім.
Дякую, Оксана. Вам оплески, це по-перше. Дякую вам за перший такий виступ, обзорний, з гарним посланням на законодавство. І якщо є питання, будь ласка, ще є хвилинка часу. У нас буде трішки пізніше ще обговорення, тому я думаю, <laughs> ну, каву п'єсе там, бачите, був, пішов.
Ще всі сплять просто. Да?
Є питання, будь ласка, тільки в мікрофон.
Дякую.
Доброго дня. Ви сказали за проєкт Лейла, да, це вже за майданчик, який буде, ну, условно кажучи, збирати майданчики, де можна буде пошукати майно, яке реалізується в Європейському Союзі.
Так.
А щодо пошуку активів в Європейському Союзі, ми всі, ну, знаємо, мабуть, для нікого не є сюрпризом, що наші великі боржники багато, ну, дехто виїхав за кордон і фактично, переховуючись там, ну, вивозить своє майно. Да? Тобто тут нічого немає, там він прекрасно себе почуває в цій, ну, скажімо так, в іншій країні. Тому от хотілося б, можливо, ще звернути увагу щодо пошуку майна і легалізації рішень, які отримані тут в Україні, для того, щоб їх можна було реалізувати в Європейському Союзі. Дякую.
Ну, на жаль, проблема, скажімо так, транскордонного виконання, вона нам відома. Вона зараз набуває все більшого значення, тому що ми перебуваємо в періоді війни, да, ми маємо громадян в дуже велику кількість, які поїхали, і стягувачів, і боржників, і маємо... О, це там допив каву, я вас вітаю. І, на жаль, на сьогоднішній день ми не маємо дієвих механізмів щодо розшуку майна боржників за кордоном. Завдяки нашим іноземним колегам ми намагаємося вибудувати, скажімо так, належну таку стратегію, але на сьогоднішній день нам потрібно відповідне законодавче врегулювання. Його немає. Дійсно, у кримінальних провадженнях, у кримінальних справах це все відбувається трішки легше. Також ми нещодавно говорили про віртуальні активи. Так, Україна сьогодні на 5-му місці в криптоіндустрії. Тобто ми розуміємо, що в нас неймовірна кількість коштів наших боржників може перебувати у віртуальних активах, але при цьому ми не можемо звернути на них стягнення, тому що в нас навіть не набрав чинності відповідний закон, який регулює це питання, і ми не можемо належним чином його виявити, тому що виявлення там цих віртуальних активів, вони напряму на сьогоднішній день залежать від прямого доступу до до цих, як це називається, кошельків, да? Гаманців, боже, вибачте. Да, тому ми працюємо над питанням розшуку активів, можливості розшуку активів за кордоном, але на сьогоднішній день це, на жаль, не врегульовано. Тому так.
Дякую. Дякую, друзі. Ми будемо рухатися далі, обговорювати ще зможемо і на кавабрейці, і у нас буде ще час на панельну дискусію. Оксана, дякую вам ще раз.